Всім привіт, друзі, з вами я, Масонка у Майнкрафті, і сьогодні ми будемо грати на ось такій страшній мапі. Ну, ви поки що її не бачите, бо ми тут знаходимося. Коротше, ми будемо сьогодні тут грати, друзі, але ви обов'язково перед переглядом цього відео поставте лайк, підпишіться на канал, і ми починаємо. Так, друзі, тут є різні кнопки, натиснемо. Так, і що? Так, нічого не відбувається. Добре. О, все, ми кудись попадаємо. Стоп, ми десь. Де ми є взагалі, друзі? О, що? Що? Я. Це звичайний Майнкрафт. Здається. Нам сюди? Так. Що тут, друзі? Так, це страшно. Так, друзі, я зовсім не знаю, що ми, де ми взагалі. Що тут взагалі робиться? Взагалі не уявляю. Чому тут все таке якесь розбите? Так, не знаю, не знаю. Так, але що тут робити нам, друзі, вообще? Зовсім не знаю. Можливо, треба йти ось туди. Так, пробуємо сюди підемо. Може, нам сюди. Так, тут все тут якесь закинуте. А, що відбувається? Що це? Що це? Ей, ей! Так, що, все нормально вже? Добре, йдемо, друзі, сюди. Так, йдемо. Так, йдемо сюди. Так, але обережно і спокійно. Щоб. Так, сюди не можна йти чомусь. Куди нам можна йти? Так, сюди. Так, що за напис? Так. Що? Чому я не. Так, щось там є. Так. Там я нічого такого не бачу. Так, ми сюди не можемо попасти. Здається, ні, не можемо. Так, йдемо сюди. Добре. Значить, нам потрібно куди? Туди ні, значить, тут грати. Може, нам на вихід потрібно. Зараз ми, друзі, підемо і подивимося. Може, сюди все-таки нам треба. Так. Йдемо. Так. Тут стежка кудись веде, давайте по ній пройдемося. Так що і ніч зараз. Так. Що, сюди далі не можна? А чому? Так, я не можу ламати блоки, добре. Йдемо назад. Що тут відбувається, друзі, взагалі? Так, мапа незвичайна. Так, друзі, йдемо тепер, подивимося. Може, можемо якось сюди попасти. Може, є якісь кнопки натиснути, що ми могли щось зробити. Не знаю навіть. Так, ну тут нічого такого нема.
Так. Таблички. Добре. Але дивіться, може, сюди нам потрібно? О. Так. Так. І що? Для чого? Для чого це нам потрібно, я не знаю, друзі. Так, ідемо. Може, тут щось є, тут якась вообще якась реанімація, чи то лікарня, то здається лікарня. Тут все закинуто. Тут павутині багато. Так, ідемо сюди, тут сюди можна. Сюди можна, але сюди вже не можна. Так, для чого нам то, я не знаю. Так, що це? І так, я повільний, тому я так повільно ходжу. Добре, ефект повільності, так? О, все, я відкрив. Так. І що? Тут куча павутині, більше нічого. Можна поспати, давайте поспимо. Добре, ми прокинулись, тепер подивимося далі. О, наступні ключі. Наступні двері, так? Добре, йдемо. І що? <clears throat> Так. О, ми можемо сюди йти, добре. Так, ми сюди заходимо. Стоп. Добре. О, тут свічки стоять, тут скриня. Кайло. Добре. Воно нам може пригодитись. Стоп, ми можемо ним щось ламати. Добре, йдемо далі. Так. Так. От сюди ми можемо. Так. Добре. І що? Я поки, друзі, взагалі не знаю, що тут відбувається, але виглядає моторошно, хоч нікого ще не зустрічав моторошного. Так, сюди ми не можемо. Добре, вертаємося. Добре, йдемо, йдемо. Так. Може, зламати грати цим кайлом чи що? А може, на вулиці щось? Не знаю. Так, подивимося, може, можна грати зламати. Так, та ні, не можемо. Я не знаю, не знаю. Куди попасти, куди? Так, може, ці каміння нам потрібно? Вообще нічого не знаю, що нам тут потрібно. Добре. Так, це дійсно, друзі, це страшна лікарня. Так. Але що тут робити далі, я не знаю. Зовсім. Це стара закинута лікарня. Тому ось так. І не знаю, що тут нам робити. Куди йти. Так. Може, тут щось знайдемо, ми тут були. Так. Там щось є, так? Так, це. Так, не можу зламати павутину. Так, там щось є, так, подивимося. Так, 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 давай, давай, нахиляйся. Так, там є щось.
Так, я щось бачу, там є. Так, якийсь важіль там є. Може, його можна натиснути якось? І туди попасти треба. Може, якось. Не знаю, не можу дотягнутися туди. Ну, це страшна лікарня, друзі. Так, закинута страшна лікарня. Так, добре. Йдемо. Так, сюди не можна. Значить, йдемо десь ось сюди. Десь ось сюди йдемо. Так, може, тут щось знайдемо цікаве. То, що нам може пригодитися. Може, і знайдемо, може, ні. Так. Ну, для чого нам кайло, я не знаю. Може, зламати щось, не знаю. Цікаво. Цікаво. Добре. В такому я більше нічого цікавого не знайшов в цій лікарні. Ну, друзі, ось так. Друзі, до речі, якщо вам подобається мої відео, то ви обов'язково поставте лайк і підпишіться на канал. Мені буде приємно, а вам не складно. Тоді, друзі, продовжуємо. Так, ідемо далі. Так. То нам сюди треба. Так. Ну, тут ми ще не були, здається, ні? Але як туди попасти? Так, але там є якась скриня, здається. Так, але як до неї дістатися? Ось там, здається, скриня. Добре. Добре, йдемо. О, може, це тут камінь треба зламати? Та ні. А це ніби кров, так? Так. Тут я все перевіряв. Нічого такого не знайшов. Добре. Пусто. Так, а може, тут щось є? Треба подивитися. Так. Та ні, ніби нічого нема. Добре. Тут все дуже багато паутини, тут нічого не можна ламати. Тут для чого мені кайло, я не знаю. Так, тут є свічка, є різні речі. Є тут. Але що робити, мені тут, я не знаю. Так, добре, добре. Може, можна якось звідси вибратися? Тут моторошно. Добре, друзі, ось так. Так, друзі, йдемо. І так, нічого я не бачу тут такого, тому не знаю навіть, що тут було робити треба. Може, ми можемо якось вибратись, може, ні. Друзі, тут пусто, нічого. Вже нема. Добре, йдемо.
Так, вийдемо на вулицю, може, знайдемо. Та ні, нам ось тако навіть не можна туди йти. А отуди вже нам не можна. Так, добре. Йдемо, значить, назад. Назад, значить. Йдемо. Так, добре. До речі, друзі, якщо ви любите дивитися на різні мапи у Майнкрафті, то ви обов'язково поставте лайк і підпишіться на мій канал. Ось так. Мені буде дуже приємно. Як я вже сказав, ось так, друзі. Можете написати в коментарі, подобається вам чи ні. Ось так, друзі. А ми продовжуємо. Так, друзі. Добре, так, ми тут нічого цікавого зовсім з вами не знайшли, але нічого страшного. Ось так. <coughs> Ой, чому я ліг спати? Ну добре, поспимо. І, друзі, я трішки, в мене горло так, бо я трішки захворів. Тому ось так, друзі. Ну, то нічого, я скоро виздоровію, буду здоровим, вже скоро виздоровію. Добре. Ось так, друзі. Ось так все. Добре, йдемо, значить. І ще подивимося щось, може, щось і знайдемо. А може, і ні. Ось так, я дуже голодний. Добре. Добре, і вертаємося назад, значить. Тут ми, значить, з вами нічого не побачили, можна йти назад собі вже. От туди, кудись. Типа вертатись. Ось так, друзі. Ми тут нічого такого з вами не знайшли, але все-таки моторошна лікарня, так. Ось так, друзі. Ось так. Ну, якщо вам сподобалося це відео, то ви обов'язково, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. Бувайте, всім па-па. Так, друзі, бувайте, всім па-па і до нових зустрічей. Бувайте. Так, як я вже сказав, обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на канал. Добре, друзі, бувайте і всім па-па. Бувайте і всім па-па.